У Джорджа Сороса досить неоднозначна репутація. Одні люди ним захоплюються, а інші ненавидять. Особисто я не можу назвати себе його прихильником. Але декілька років тому я вирішив прочитати його книгу «Алхімія фінансів», де він пояснює теорію, на підставі якої приймає рішення щодо інвестицій. І скажу відверто, я був вражений. І тому я вирішив зняти відео, де коротко хочу розповісти про цю теорію. Вся торгова стратегія Сороса будувалась навколо так званої теорії рефлексивності. Давайте поясню суть цієї теорії. Головна особливість людської психології полягає в тому, що люди часто сприймають світ не таким, яким він є насправді, а таким, яким вони хочуть його бачити. Тобто вони дивляться на світ не на підставі об'єктивної оцінки реальності, а через призму своїх власних уподобань, бажань, емоцій та особливостей характеру. Саме тому дуже часто таке світосприйняття може викривляти та спотворювати сприйняття реальності. Інколи люди бачать ситуацію більш оптимістичнішою, ніж вона є насправді, а інколи більш песимістичнішою. А далі, на підставі цього спотвореного сприйняття, люди приймають хибні рішення і таким чином змінюють саму реальність. І ось саме така природа людської психології, яка в подальшому приводить до хибних рішень, формує основу теорії рефлексивності. В своїй книзі Сорос пояснює, як ця теорія працює на різних ринках. На фондовій біржі це відбувається наступним чином. Ціни на акції формуються не лише на підставі поточних фундаментальних факторів, а й також на підставі очікувань, якими ці фундаментальні фактори можуть бути в майбутньому. На тему аналізу цих фундаментальних факторів можу зняти окреме відео, але якщо коротко, це різні фінансові показники діяльності компанії, які впливають на вартість акцій, такі як виручка, прибуток, а також різні коефіцієнти, які розраховуються як співвідношення цих показників один до одного, наприклад, рентабельність власного капіталу. І якщо повернутись до нашої теми, то Сорос мав на увазі, що інвестори намагаються передбачити ці фактори заздалегідь і купити акції до того, як ці фундаментальні фактори зростуть, щоб максимально заробити на зростання цін акцій в майбутньому. До речі, навіть коли мова йде про нові технології, то все одно інвестор очікує, що ці нові технології витіснять старі, як смартфони витіснили кнопкові мобільні телефони. І це зростання долі на ринку приведе до зростання доходів та прибутків самої компанії. А якщо таке очікування формується в умовах існуючого модного тренду у переважної більшості інвесторів, то це в свою чергу може привести до зростання популярності акцій, яке спровокує додатковий попит і приведе до передчасного зростання цін на акції. Передчасного в тому сенсі, що ціни на акції виростуть задовго до того, як відбудеться зростання фундаментальних факторів. І кожен окремий інвестор буде готовий купувати акції по завищеним цінам, очікуючи, що в майбутньому ці ціни будуть виправдані реальними успіхами компанії. Проблема полягає тільки в тому, що така індивідуальна раціональність може спровокувати колективну ірраціональність. Якщо людина знаходиться в будівлі, де виникла пожежа, то найкращим раціональним виходом для неї буде швидше залишити цю будівлю.
Однак, коли пожежа виникає в людному місці, стадіоні чи кінотеатрі, то така індивідуальна раціональність може привести до тисняви, просто через те, що всі люди кинуться разом до виходу. На фондовій біржі так само. На фоні популярності самої компанії може сформуватись цілком ірраціональна бульбашка, де ціна акцій зросте до неадекватного рівня, навіть незважаючи на майбутні перспективи самої компанії. Щоб не говорити абстрактними матеріями, просто хочу нагадати, як нещодавно було дуже популярними акції компанії Tesla. Всього лише за декілька років ціни на акції компанії виросли з $15 в 2019 році до $400 в 2021 році, майже в 30 разів. Також, можливо, пам'ятаєте, що тоді одна Tesla по ринковій капіталізації коштувала як 10 наступних автомобільних компаній разом взятих. А тепер головне питання: чи було це зростання ціни акцій підкріплено реальними успіхами компанії? Ні, якщо брати рівень прибутку, то в Тесли він був в 4 рази меншим, ніж в компанії Toyota. 5 мільярдів доларів в Тесли і 21 мільярд доларів в Toyota. Але вартість компанії Tesla в 3 рази перевищила вартість Toyota. І головною відповіддю, чому інвестори оцінювали Теслу вище, ніж інших виробників, це тому, що вони вірили, що в майбутньому Tesla стане світовим лідером. Однак в погоні за цими акціями вони розігнали ціни на акції до такого рівня, що ціна втратила будь-яке раціональне пояснення. І Сорос в своїй книзі пише, що таке значне розходження між ціною акцій та фундаментальними факторами може зберігатись певний час, поки інвестори будуть вірити, що компанія здатна виправдати той високий кредит довіри, який вона отримала. Однак, як тільки фундаментальні фактори в майбутньому по якійсь причині будуть нижчими, ніж очікування інвесторів, то це може привести до обвалу цін на акції. На прикладі Тесли за останні 2 роки дуже чітко проглядається саме така тенденція. Зараз ціна акцій компанії в 2 рази менша, ніж вона була на піку декілька років тому. Причому, що компанія за ці декілька років суттєво наростила доходи та прибуток, але ціна акцій впала. Чому? Тому що істерія довкола акцій компанії розігнала ціну до неадекватного рівня. А зараз вона скоректувалась до більш раціональних показників. Хоча я вважаю, що це ще не кінець, і ціна акцій може впасти ще нижче, якщо впадуть темпи зростання доходів та прибутку самої компанії. Тільки знову ж таки, акції Tesla я використовую лише як приклад для пояснення, як працює теорія рефлексивності на фондовій біржі. Схожим чином ця теорія працює на інших ринках. І хоча сам Сорос зізнавався, що розуміння цієї теорії не завжди гарантувало прибуток, а деколи й навіть приводило до збитків. В першу чергу тому, що ринок може залишатись ірраціональним набагато довше, ніж очікується. Тим не менш, завдяки цій теорії Сорос став тим відомим інвестором, яким ми його знаємо зараз.